Неправедні Божого царства не успадкують. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоловники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не успадкують вони. Утікайте від розпусти, усякий бо гріх, що чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. І тепер я благаю тебе, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного, а любов ця, щоб ми жили згідно з Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має, а хто перебуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь.